Вигорають не від навантаження, а від порожнечі. Багато хто впевнений, вигорання – це коли занадто багато роботи, коли вже немає сил. Але насправді причина частіше глибша, ти просто не розумієш, навіщо все це. Подивися на професійних атлетів. По шість-вісім годин у залі, постійний біль, тиск, режим. Але вони тримаються. Чому? Тому що в них є мета. Вони знають, навіщо прокидаються щоранку. Перемога, результат, рух угору – ось що дає сили, а не відсутність втоми. Якщо відчуваєш виснаження, не питай себе, скільки ще витримаю, запитай, а навіщо я взагалі почав? Розберися, твоя робота кудись тебе рухає. Ти живеш за напрямком чи просто працюєш, бо треба? Є хоч щось у твоєму дні, що тебе по-справжньому заряджає? Якщо відповіді немає, не тягни це далі. Зупинись. Перезбери маршрут. Обери інший напрямок. Тому що справжня стійкість не в тому, щоб терпіти до безкінечності, а в тому, щоб не загубити себе на цьому шляху.